Тут ми доїхали до поля, де у нас пелюшка, тобто польовий горох, посіяний по кукурудзі на зерно.
Це ви вирощуєте на насіння, да?
Так, це на насіння.
А бачу тут і щось із злакових. Це овес.
Овес. Норма висіву пелюшки 80 кг на гектар, вівса 6 і редьки олійної 5.
Вона в суміші все.
Так.
І це, а як ви будете насіння? Теж суміш робити з цих культур? Чи відділите?
Відділимо на петкосі. Відділимо.
Угу.
Овес окремо, пелюшка окремо і редька олійна легко відділяється, бо вона дрібненька.
Дуже гарно виглядає.
Тут 0 мінеральних добрив, тільки після дія, кукурудзяних решток. І бачимо, що да, просить дощу, але стан непоганий.
Нічого вона не просить, у неї все є. Вона сміється.
Отак і я кажу, сміється. А ми не взяли лопатку, Михайло Іванович. Можна би було, пелюшка рветься, бачите, не можемо подивитися, чи є бульбочки. Хоча, бачите, навіть на сантиметровій глибині під покривом і вже волога є.
О, тут уже
Вже бульбочки працюють.
процес запущений.
Ану. Да, рожевий, рожевий колір.
Угу. Хто казав, що тут немає вологи?
Тому чомусь
Тут все є. <laughs> На сантиметр. Не прибідняйтесь. Дуже гарно, дуже рівномірно. Це коли сіялось?
це сіялося 29 березня. І воно приблизно в один той самий термін достигає. Ну, прийдеться робити десикацію, можливо, зробимо десикацію.
Від бур'янів тут ніяких не треба захисту буде робити.
Ні, тут буде біологічний килим. Бачите, воно вже закриває.
Все закриє. Так, так.
Навіть лободини тут немає. От що дивлюся, пелюшка з вівсом дуже мають високу конкурентну здатність. От горох не так, а пелюшка, от ви навіть подивіться, немає бур'янів.
Немає дійсно.
Овес, пелюшка, де-не-де вика.
І бур'янів немає. Тобто конкурентно здатні вони проти бур'янів, так як і жито. І це ми маємо використовувати в своїх покривних сумішах, покривних культурах.
А це у вас буде вже основа для виробництва своїх сумішей, так? Насіння.
Так. І на продаж. Я там пелюшки потребую тонну півтори-дві, а інші компанії, такі як Суфле, викупляють для створення сидеральних сумішей. Ну, ми і бачимо навіть на... От дивіться, тут різниця метрів 10, долина і горб. І однакова густота,
Так, не відрізняється особливо.
так особливо. Навіть в долині є такі проміжки, а на горбу повністю покритий. Ми вчимося постійно. Якщо в минулому році була на насіння двохкомпонентна суміш пелюшка плюс овес, то в цьому році ми додали редьку, щоб пелюшка плелася на неї і не так вилягала, бо сам польовий горох, пелюшка, він високий росте і вилягає, а редька має міцніше стебло, і ідея така: овес росте вертикально, пелюшка сланка і редька росте вертикально. То щоб було менше втрат при збиранні, ми посіяли вже не двох, а трьохкомпонентну суміш. Я починаю дотримуватись ідей no-till з приводу сівби так само, що змінювати напрямки сівби, наприклад, кожного року. Якщо кукурудза була посіяна прямо, то пелюшку з вівсом і з редькою ми посіяли по діагоналі, щоб покращити якість заробки насіння.
Видно.
От ми дивимося так, що рядки кукурудзяні прямо, а кукурудза по маленьку діагональ. Може, ми такі викопаємо.
Ну, то, в той раз вас критикували, що ви no-tiller люблять лопату таскати по полю і все перекопають, то тепер ви <laughs> без лопати.
Дивіться, які гарні бульбочки. І це не оброблено інокулянтом, це аборигенний інокулянт наш природній, бо це аборигенна рослина. І навіть на глибині до 10 сантиметрів бульбочки.
Ну, природа працює, сама на себе накопичує азот. Чому його не використовувати? Ми бачимо, що олійна редька нам майже завжди здає стрижневий корінь, який розпушує ґрунт. Овес також скріплює ґрунтові часточки і пелюшка, дивіться, скільки просто обліплена. Маленькі бульбочки, але вони <laughs> працюють і вони роблять свою роботу для наступної культури озимої пшениці. Тому сівозміна – це номер один.
Яке різноманіття кореневих систем, яке різноманіття широколисні культури, злакові культури. І я можу тільки уявити, яке різноманіття біоти, яка живе в цьому ґрунті. Саме це і переслідується, щоб дати можливість регенерувати цей ґрунт і підвищувати його родючість. Такий комплексний підхід навіть при вирощуванні насіння дає дуже гарний результат саме для підняття родючості ґрунту. Так що, друзі, ви зможете через місяць, мабуть, так? Через місяць, вже залишилось дуже мало часу, побачити поле зовсім буде виглядати по-іншому.
Так, приблизно.
І тоді ми дослідимо, як виглядають ці культури, як виглядають коренева система. І тоді ми обов'язково візьмемо гарну лопату, щоб подивитись це вже більш детально. Так що запрошуємо у фермерське господарство БАУЕР-плюс 14 червня на День регенеративного землеробства. Ви тут для себе відкриєте дуже багато цікавих і корисних моментів.